Підйомник у ванну Aquatec Orca XL з максимальним навантаженням 170 кг. Дивіться, відкидаємо ось ці крила, сідаємо ось так задом і треба буде перекинути ноги. На пульті натискаємо кнопку вниз. Знизу є присоски, які не дають ковзати кріслу. Ось такі. Конструкція трішки хитається, але запевняю вас, нічого поганого не трапиться, це все витримає, тому що це сертифікований продукт. Все, це крайнє положення, можемо приймати ванну. Натискаємо кнопку вверх. Вирівнялись з рівнем ванни і можемо виходити. Завдяки ширині 40 см поміститься у будь-яку ванну. Оце його реальна швидкість опускання. А оце швидкість підйому. Ну, трошки довгувато. Чохли, завдяки яким ви не будете сковзати на цьому кріслі, вони знімаються і закидаються в пралку. Током вас не лупане завдяки захисту IPX6. До того ж тут максимум 14 вольт, в комплекті два пульта. Вставляємо зарядку в пульт і заряджаємо від стандартної розетки. І на дві таких частини розбирається. Складати доволі просто. Попадаємо в пази і піднімаємо.